Друзі, всіх вітаю на каналі Fish-Fish, я Павло Вєжевцев. У мене знову на відеогляді споди вудилища. На цей раз SPORTEX CATAPULT, це четвертий, останньої інтеграції. Я, звісно, вже познайомився бланком, покидав як в робочих умовах, так і на своєму улюбленому полігоні, де я зазвичай знімаю вам відео. Як завжди, перейдемо до характеристик, до візуального виду, покидаємо, покажу роботу бланку, все, коротше, про нього розповім, тому погнали! І так, друзі, давайте зразу к візуалу. Полюбляю я катапульти за їхній візуал. Весь комель зроблений в такому плетінні карбону, реально виглядає прям супер красиво. Не знаю, мені дуже подобається. Чорний з матовим кольором, бланку додає дуже, по-перше, дорогий вид, дуже красивий. Коротше, кайф, один кайф. Це в нас вже такий бланк для, мабуть, все ж таки вже прогресуючих короп'ятників, які вже вміють кидати. Бланк має напівпараболічний бланк, але якщо зрівняти його з Competition, то Competition працює вже майже від катушка тримача, цей вже, мабуть, починає десь з половинки, я б сказав, працювати. Більше зусиль, щоб його прогрузити, але в цілому не так це складно, це не якийсь швидкого ладу вудилище, тому, думаю, майже кожна людина з цим спорається для прогрузити. Я знаю, що дівчата його прогружають. Якщо казати нас про матеріал бланку, як завжди, це високомодульний, високоякісний карбон від компанії Toray, якщо не помиляюсь, плотністю сорок тонн. Катушка тримач Fuji ді пі ес, кільця противозахльосні зі вставкою сік, е, такому в чорному кольорі, все для от, підходить для дизайну. Рукоять зроблена з єва матеріалу, має такі грані для більш зручного тримання, особливо це підійде для силових закидів. Тест у нас п'ять і п'ять ел бе, але якщо я не помиляюсь, є старший брат, більш жорсткий. Якщо треба такі дистанції, я думаю, сто п'ятдесят плюс, то краще брати вже шість і п'ять ел бе, якщо не помиляюсь, це п'ять і п'ять ел бе. Думаю, до ста сорока метрів цей бланк гарно спорається. Так, якщо не забув, перше у нас кільце п'ятдесят, вудилище має шість кілець пропускних. Давайте тоді подивимось роботу бланка. Зараз покидаємо як і на невеличкій тут дистанції сімдесят метрів, щоб ви розуміли його роботу а, зі спомбом, так і вставлю вам кадри з мого тесту просто з маркерним грузом. І зробимо якісь висновки.
Отаке, друзі, невелике відео. Я думаю, ви познайомились з цим бланком. Я, чесно, я кайфую від катапультів, дуже мені подобається. Їх вже можна сміливо використовувати для спортивної ловлі в плані там змагань. Бланки зі своєю роботою справляються. Думаю, від своєї назви розумієте, що катапульти катапультують на далекі дистанції. Всім дякую за перегляд. Ставимо лайкосики, вподобайки і до скорих зустрічей, друзі.